Пральну машинку, сушарку, одяг та солодощі привезли сьогодні волонтери для Івано-Франківського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Побутову техніку привезли з німецького міста Білефельд. Ще один такий комплект волонтери планують відправити для дітей в Гірський район. Тетяна Терсенова-Заводовська розповідає, що допомагає цьому закладу вже 20 років. Сьогодні приїхала разом з благодійною організацією Міжнародний благодійний фонд Freedom Ukraine. Каже, з початком повномасштабної війни почала налагоджувати комунікацію з друзями, які живуть за кордоном і мають змогу допомогти. А в себе вдома почала співпрацювати з різними волонтерами.
Як я везу дітям пральні машинки, да, наприклад, в мене і одяг, ну це ж діти, вони ж хочуть щось солодкого, щось таке. Я дзвоню, дівчатки, вони тут же привезли все солодке для дітей. І вийшло для дітей не просто те, що потрібно, а вийшло ще й свято. Розумієте, ми мусимо зараз всі співпрацювати.
Зараз у центрі мешкає 29 дітей, двоє з них внутрішньо переміщені. Максиму 14 років. Він жив у подібному закладі тільки в місті Мирноград на Донеччині, та довелося звідти евакуюватися.
Просто сіли в потяг і поїхали. Тривоги не було.
Чим займаєшся тут?
Зараз роботехніка.
Класно.
Ми там конструктори слажуємо, потім на Bluetooth і підключаємо і граємося. Я хочу стати автомеханіком.
Директор центру Василь Серденько розповідає, побутова техніка центру потрібна, бо вона зношується. До прикладу, перуть в них одночасно 4-5 машин кожного дня. Також додає, всі діти в центрі – це як одна велика родина.
Ми можемо там образно в неділю робити всі разом вареники, ми можемо там прибирати, ми можемо гратися. Старші завжди дивляться за меншими дітками. Ну, тобто такі, знаєте, як то, колективна відповідальність. Кожен відповідає за свого товариша.
Завтра в центрі чекають американців, які обіцяли приготувати для дітей піцу. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.